Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 26 січня. Приїхав я ось на цей другий наш точок. З якою метою я сюди приїхав? Приїхав подивитися. Ну, друзі, ми вже практикуємо третю зиму підряд. Практикуємо таке, що в 20-х числах січня дивимося, як у нас сидять бджілки. Ну, дивимося на їх, як би сказати, їхній стан, як вони сидять, як вони зимують, точніше дозимовують, тому що це вже, як би сказати, бджілки вже починають потихеньку дозимовувати, це вже більша частина зими у нас пройшла. Ну і дивимося на те, як вони сидять, в якому стані клуби, якщо вони є, тому що цього року у нас дуже тепла зима і, можливо, ну, деякі сім'ї там не сидять в клубі або ще щось. Словом, дивимось на те, що з ними, як вони сидять, в якому стані, щоб, ну, вже, наприклад, могли собі для себе вирішити план дальшої роботи на вже цей сезон, на 2023, скажімо так, щоб знати, ну, що нас чекає, щоб, наприклад, там не чекати до початку потепління, там до початку березня місяця або ще щось, і потім відкривати вулики і дивитися там, наприклад, що якась сім'я пропала або ще щось. І, скажімо так, вже не знати, що з тим робити, а щоб бути готовими до того, що нас чекає. Тому, друзі, бачимо, ну, деякі сім'ї, я сьогодні сам без оператора, тому буде важко. Ну, декілька сімей подивлюся разом з вами. Бачимо, поскидав каміння, щоб легше було і знімати, і показувати. Подивимось ось ті проблемні сім'ї, на яких стоять яблука. Ну, не проблемні сім'ї, а ті, які нам чимось не подобались, і ми їх позначили для себе, як би сказати, такі проблемні. Ну і якщо ще якась буде сім'я, там щось цікаве, то обов'язково покажу. Ну а поки що починаємо дивитися з першої сім'ї. Ось так, бачимо, що бджілка у нас, бачимо, сидять в клубі. Клуб сидить спереді. Все добре тут. Гарна сімейка, все нормально. Ну, друзі, бачимо, що ось так ми собі вже подивилися і знаємо, що і як там у нас в сім'ї. Ось бачимо також бджілка зверху. Ну, також, друзі, клуб сидить спереді. Все добре. Обсижує всі рамочки.
Поки що ці дві сім'ї у нас все в порядку. Ось тут у нас маленька сімейка, ну, але бачимо, також сидить спереді. Кормів у них ще достатньо. Все нормально. Так, друзі, ось так бачимо, також клуб сидить спереді. Дві рамочки у нас лишні, але це нічого. Ось бачимо, яблуко стоїть на цій сім'ї. Ну, також, друзі, бачимо, що все в порядку. Бджілка у клубі, клуб спереді. Все добре. Так, зараз подивимося ось цю. Ну, друзі, також бачимо, ми їх скоротили на одну рамочку, і це було не даремно зроблено. Вони обсижують тепер всі рамочки, клуб спереді. Все добре. Так, ось <clears throat> подивимось ще ці дві. Також, друзі, всі сидять, все добре. Ось бачимо, якщо потепліє, просто поставимо їм ось цю кормову рамку сюди за заставну, і все буде нормально. Але поки що вони сидять дуже добре, спереді сидять. Кормів ще у них іззаду більш чим достатньо. Так, і ось цю важко, тому що це важка криша, але нічого. Ну, також бачимо, бджілки сидять ще спереді. Все нормально. Так, друзі, добре, буду закривати цю кришу, бо однією рукою неудобно. І передивлюся остальні сім'ї, якщо буде щось цікаве, то включусь. І так, друзі, передивився всі сім'ї. Всі сім'ї сидять гарно, красиво, спереді, так як має бути, біля передньої стінки. Ні одна сім'я не розпався клуб або ще щось там. Всі гарно сидять в клубі. Скажімо так, Ну, клуби не дійшли навіть ще до середини рамок, тому кормів у них іще достатньо. Що я, ну, як би сказати, на що я більше так би і, ну, з таким переживанням йшов дивитися, щоб у них було все нормально з кормами, тому що від кліща ми їх обробили нормально, добре. Загодували ми їх також, ну, скажімо так, ну, загодував я їх, друзі, з впевненістю на те, що вони перезимують 80%. Були сім'ї, яким потрібно, ну, по тому, що ми їх зважували, потрібно було ще чуть-чуть там додати, але ми вже не додали нічого. Тому, скажімо так, загодовані вони у нас були з впевненістю на 80%, що все буде добре. Так воно, друзі, і є. Тому, якщо вони сидять вже, скажімо так, 26 січня сидять вони в такому стані, як зараз, то, друзі, ну, наприклад, скажімо так, якихось ще 2 місяці до кінця зими вони в 100% досидять і все буде добре. Чому переживав трішки за корма? Тому що, друзі, у нас цього року дуже аномально тепла зима. Починаючи від Нового року, там і від 1 січня, то буквально 4 дні підряд бджілки літали, вилітали, клуби розпадалися і тому подібне. І, ну, і протягом зими була така погода, що, ну, не все вони сиділи у клубі. Тому, друзі, кажу так, як є, з кормами був трішки, ну, трішки переживав насчет кормів, що, можливо, такою зимівлею їм не вистачить кормів. Але все, слава Богу, добре. Дуже радий, скажу чесно, дуже радий, що вони сидять в такому стані, як вони зараз є. Тому більше переживати немає чого. Тут вже з цим точком у нас все в порядку, все добре. Тут вже залишається тільки почати працювати, коли буде можливо, коли буде дозволяти погода там. Ну, це вже, друзі, почати їх обробляти від кліща більш навесні, як потепліє, ну там розширення і тому подібне. Кажу, з кормами тут все добре і бджілки дуже в доброму стані. Ті сім'ї, які ми скорочували, було у нас відео, що скоротили. Недаремно ми їх скоротили, тому що вони, друзі, ну, вони б ті рамки просто не обсижували, які у них там. На чому зупинились? Зупинився на тому, що кажу, дуже задоволений тим, як вони сидять. І ось така, друзі, ситуація. Десь на днях, можливо, завтра або післязавтра, також подивимося домашній наш точок, знімемо відео, що у нас і як там сидять бджілки. Ну, там у нас були, друзі, дві проблемні сім'ї. Це одна безматочна сім'я, ту, що ми знайшли ще на початку зими. І, друзі, ну, та, що зібралась була у задньої стінки, якій ми перевертали корпус.
Тож, друзі, ось так. Тепер починаємо потрошку працювати. Будемо знімати відео, те, що робимо, чим займаємося і тому подібне. Тому що, друзі, скажу так, на цей сезон планів у нас дуже багато. Дуже багато змін у нас, кардинальних, друзі, змін. Але що з цього вийде, що з цього получиться, будемо дивитися, будемо знімати, будемо показувати, щоб, ну, люди могли бачити наші результати, наші успіхи, можливо, навіть неуспіхи наші. Ну, це вже, друзі, як там буде получатися, це все будемо показувати. Тому думаю, що відео будуть виходити частіше. Ну, друзі, по мірі можливості, тому що знаємо всі дану ситуацію у державі нашій. Дуже багато світла виключають, інтернету немає, тому, друзі, по можливості будемо знімати, будемо виставляти і показувати. На цьому поки що все. Всім гарно дозимувати і почати успішно новий сезон.